Чому не можна залишати увімкненими прилади? Як використовувати техніку, аби вона споживала менше енергії? А головне, звідки береться світло? Такою стала тема уроку для школярів Мукачівського ліцею №11, який провели представники ТОВ «Закарпаттяенергозбут».
Наша група компанії «Толк» ще в жовтні 23-го року започаткувала такий перший в Україні просвітницький проект. Що мається на увазі? Розробили такі брошурки, легкі для сприйняття діткам раннього шкільного віку, для того, щоб вони могли зрозуміти, як необхідно ощадливо використовувати електроенергію, так як, пам'ятаєте, той період, коли розпочалися вимкнення світла, і необхідно було із маличку наших діток вчити, що як ми можемо ощадливо її використовувати, і такими легкими брошурками з наліпками їх навчити.
Разом з енергетиками школярі заповнювали спеціальний зошит, де відповідали на запитання, як потрібно поводитися з тими чи іншими приладами та як раціонально використовувати світло.
Дітки легко це сприймають, вони приймають активну участь із світлячком, вони показують, і багато чого вони вже знають, що саме приємно, що діток уже багато чого навчили вдома. І тому ми хочемо цим проектом ще більш їх познайомити, що таке електроенергія, як її ощадливо використовувати, і такими простими легкими методами, щоб вони могли вдома ці навики використовувати і далі всім розповідати.
Діти активно брали участь в обговореннях, задавали питання, що їх цікавили, та розповідали про те, що їм вже відомо щодо правильного використання електроенергії.
Мені дали пораду, наприклад, перед сном вимикати ноутбук, бо він заощаджує електроенергію. Не ставити, наприклад, холодильник біля батарей, бо він тоді дуже споживає енергію. Чистити чайник від мулу, бо він тоді краще працює, менше споживає електроенергії. Я вимикаю кожен день, як всі йдуть з дому, ми вимикаємо телевізор, так що ми дотримуємося. Потрібно її берегти, тому що чим більше електроенергії станцій, які вироблюють електроенергію, тим більше забруднюється наша планета.
Я почув, як багато путів, як можна зберегти електроенергію і допомогти нашій країні зі станом електроенергії. Треба завжди вимикати всі прилади вчасно, ніколи не витрачати лишню енергію. Також є багато видів добування енергії, наприклад, використовування вітряків та сонячних панелей.
Енергетики та вчителі впевнені, що свідоме використання електроенергії розпочинається з ранніх років, а економити енергоресурси – це не лише корисно для гаманця, а й важливо для збереження планети.
Сьогоднішня бесіда, я вважаю, була дуже корисною для них, бо ще деякі питання я почула від діток, що для них були незрозумілими. Тобто вони могли залишати включеним телефон у розетці. У них такий вік, Коли формуються в них практичні навички, тобто вони, як кажуть, у майбутньому це все, що почули на таких виховних заходах, можуть приміняти потім у своїй діяльності поза межами школи або вдома.
Ліцей №11 став першим закладом освіти на теренах Мукачівської громади, у якому провели урок із енергозбереження. У подальшому подібні освітні заходи задля популяризації збереження енергоресурсів проводитимуть і надалі.